Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні у нас субота. В суботу я маю трошки певні корективи і вечірній запис, який я пробую все ж таки тематичним зробити кожного дня, не завжди так виходить. Сьогодні його не буде, тому що з 18:00 в мене в суботу завжди відбувається дуже серйозний глибинний ефір з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс. Там ми розбираємо цілий ряд важливих актуальних тем, розбираємо глибоко, і це повністю замінює будь-які тематичні окремі записи в мене на YouTube-каналі. Цього просто не потрібно. Цей запис я роблю ще напередодні, до 6 години. Попробую його запустити вже після, сьогодні ввечері. А відповідно, радий, якщо ви подивилися наш ефір Макашова, або ж пана Дмитра, відкриєте його Дмитро Ньюс і подивитеся, скажімо, завтра. А сьогодні я єдине, щоб не втрачати цю можливість з вами зайвий раз поспілкуватися, я додаю ще один випуск, вже 45-й, нашої спільної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми задаєте ви. Я з задоволенням відповім ще на ряд ваших запитань або на ті теми, які ви запропонували. Єдине, що відразу ж я попередньо там писав, тема ставлення до Білорусі і білорусів, вона була згорнута. Я не встиг на неї відповісти, закінчилося тих 30 хвилин, які працює в мене моя ця дурна, абсолютно якась безкоштовна паршива програма на комп'ютері, з якою я вічно мучуся. І тому я хочу все ж таки продовжити, тому що це дуже близький нам народ, і я би дуже не хотів, щоб в нас були деякі, створювалися недобрі, неправильні стереотипи. Отже, там я згадував, що білоруси, не треба їх порівнювати з росіянами. Білоруси – це є ті люди, які, можливо, нерішучі, і в них бракує досвіду протистояння диктатурі і терору. Що я маю на увазі? Ну, перше, просто подивіться на білоруський народ, на білорусів в ставленні до цієї війни. Її там не підтримує майже ніхто, тим більше особливо саму участь Білорусі в війні проти України. Так велетенська пасивність, так колосальна кількість людей, які могли би щось зробити напроти і не зробили. Так, безумовно, це є. Але порівняйте з росіянами, з народом, населенням, населенням Ерефії. Просто порівняйте, де всі 86 з чимось відсотків підтримують вторгнення, які мріють, щоб убивати хохлов, які хочуть знищення нашої держави, нашого народу. В Білорусі ніколи такого не було. І не буде, я в цьому переконаний. Це є засаднича різниця. Це дуже різні народи, дуже різні за своєю основою, тисячолітньою основою вони відмінні. Білоруси, слов'яни – це наші близькі родичі разом з поляками, з полабськими слов'янами, разом з чехами, разом з словаками. Це слов'янські, близькі нам за душею і за певним цивілізаційним вибором. Це народи, які пройшли вишкіл або в Великому князівстві Литовському, або в інших європейських монархіях, потім республіках. Це все-таки є відмінність від рашистів, яких тисячу років виховувалася ненависть до всього, в яких повністю все просочено отою ордою, яка створила фактично російську націю. Та основа теж, ну, нормальні народи, угрофінські народи, фіни ті ж самі, угорці, але накладені на невдалу слов'янізацію і на орду, і на ту ненависть, яка була, і на тому заболотті, оця ущербленість їхня, вона привела до того, що це став абсолютно не слов'янський, антислов'янський, якийсь ординський певний світ. От білоруси в цьому кардинально відрізняються. В них є свої проблеми. Перша проблема історична. Білоруси майже не мали основ своєї державності. Ну, слухайте, українці, оте, що називаємо собі так скромно, Київська Русь, Київська Русь, це є велике потужне королівство з претензіями на імперію часів середньовіччя. Ну, слухайте, київські монархи, коли їх там пробують перекладати на Заході як князь, ні, це неправильно. King, король. Це є королівство велике, потужне, сильне. Це слов'янська, християнська велика держава. І білоруси були її невід'ємною частиною, але певною периферією вони не змогли в ній вибудувати свою державність. Коли виникло Велике князівство Литовське, Білорусія теж його складова. Київ ніби перестав бути столицею, став Вільнюс. Але у Вільнюс перейшли церква українська, литовців охрестили українські священники, мова діловодства, мова державна, староукраїнська. Народ говорив своєю литовською мовою, але зверху над ними знать всі говорили староукраїнською. Оце було. Наша державність продовжилася в Великому князівстві Литовському, а білоруська, вона ще залишалася якось ніби між двома великими центрами – Києвом і Вільнюсом. Період польської співіснування, окупації, по-різному було, рашистської окупації тощо, білоруси тільки іноді проривалися до певної незалежності. І відсутність державної традиції – це є колосальне гальмо для самоусвідомлення себе як нації, яка бореться. В українців регулярно відновлювалася наша держава. І в козацькі часи це була козацька держава, потужна, в європейському світі визнана, знищена потім рашистами, відновлена 100 років назад, відновлена тепер. Це є дуже велика різниця. В білорусів цього бракувало. Другий момент.
Білорусам завжди бракувало фактору наявності своєї армії. В них її не було. І зараз в них створюється полк імені Кастуся Каліновського, полк Погоня. Це і відтворення отих спроб, які вони робили разом з українцями, скажімо, і 100 років назад, і давніше, і пізніше, для того, щоб протистояти рашистській навалі, рашистській окупації. Але у нас це вивелося в реальні потужні збройні формування. У них, ну, крім Кастуся Каліновського, фактично ніхто серйозно і не повоював. А це не через їхню вину, їх задушили, розтоптали. І це є велика різниця. Тому просто не забуваймося, Перша світова війна, українці так хлинули, так підтримали створення січових стрільців. Здавалося б, це ж всього-навсього національний підрозділ австро-угорської армії, якою командує австро-угорський генерал, австрійський генерал. Ні. Для українців це було, вони чітко говорили, ми створюємо свою армію, ми з цього стартуємо. Розуміли, імперії впадуть, ворог, Росія поряд, і тому треба мати свою армію. Білорусам цього забракло. Коли, от я, крім УПА, що є теж, ну слухайте, де Голль казав, було б в мене такий партизанський рух, як УПА, жоден би німець не закріпився чи не ступив би на французьку землю. А у нас було. Її розтоптувала ота так звана Друга армія світу, і то скільки років мусила, щоб її роздавити. Білорусі цього дуже забракло, хоча там був повстанський рух, і він був реальний, його просто дуже швидко втопили в крові, і білоруси забули про нього. Але я наведу дуже незвичний приклад. Перша українська дивізія в складі отих Waffen-СС. Ой, як на ній обтирають ноги рашистські всякі ідеологи, насправді їм би помовчати. Ні в одній країні світу, включаючи вішистську Францію, не було стільки колаборантів зі зброєю, під німецькими прапорами, плюс своїми ще й трьохколорами і георгіївською ленточкою, як у Росії. Ніде. На Росії їх було понад мільйон. Більше ніде в світі. Тому не до наших кільканадцяти тисяч добровольців їм чіплятися. Але яка була ідея? Чому, скажімо, УПА розкритикувала цю ідею дуже жорстко, а, скажімо, церква, інтелігенція підтримали. Тому що вони казали, німці втікають, наступає більшовизм, він страшніший за німців, він душу знищує людей, проти нього треба боротися. Ми готуємо свою армію, щоб зустріти, коли німці втечуть, щоб продовжити боротьбу. Так це була боротьба безнадійна. Так в Бродівському котлі розбили, з дуже важких боях, страшних розбили дивізію, але її учасники продовжили мілітарну українську традицію, і вони влилися дуже багато в УПА. І це є теж те продовження, яких не було у Білорусі. І плюс тотальність репресій. Понад 50 тисяч, як кажуть їхні правозахисники, заарештованих до тривалих термінів, дехто розстріляний вже навіть, після виступів 2000 року. Просто зрозумійте, уявіть собі, в нас зачистка 50 тисяч найкращих, найсильніших, найпасіонарніших. Ви впевнені, що в нас пасіонарності було би стільки, якби, скажімо, перед війною дали Зеленському знищити, засадити в тюрми не Ріфа з друзями, не генерала Марченка, якого вибили, відбили врешті-решт, а засадити 50 тисяч найкращих.
Ви гарантуєте, що у нас було б такий опір, як є зараз? А я не впевнений. Саме організаторів, тих, хто мають вміння організувати і повести за собою, не рядових добровольців, а тих, хто стали командувати, коли влада здавала Україну, як би це було протистояння. От задумайтеся про це, це суттєвий момент. В Білорусі це, на жаль, відбулося. Вони вийшли на акцію. Слухайте, не нам судити білорусів. Після нашого ганебного 19-го року, позорища на всі часи і на весь світ, як білоруси вийшли протестувати в 20-му році проти фальсифікованих виборів свого Лукашенки. Так, їх здала їхня інтелігенція, яка боялася збройного протесту. Їх здали лідери, які казали: у нас не Майдан, у нас не другое, у нас просто там мирний протест. Слухайте, у нас теж був мирний протест в 14-му, 14-му з коктейлями Молотова. Вони не суперечать мирному протесту. Там свої затюкали радикальну частину, яка була готова йти на серйозний бій. І от сьогодні, мені здається, перше, всі зрозуміли, тільки радикальні дії можуть знести Лукашенка. Друге, Білорусі зрозуміли, отримали прообраз своєї армії, це наші січові стрільці, ті, які сьогодні в українських збройних силах воюють проти рашистів, які будуть готові воювати проти лукашенківців і проти рашистської окупації, тобто зовнішньої і внутрішньої окупації, і там є партизанський певний рух. Так він слабкий, слухайте, там їх розстрілюють, там їм коліна прострілюють, там розстрільні статті. Єдина країна в Європі, де є розстріл, де є смертна кара. Але при тому цей народ тримається. Тому в мене є повага до білорусів. Я ніколи, на відміну від всього рашистського, де я пишу все з малої букви, і Москва, і Росія, і все інше, я ніколи про білорусів не напишу з малої букви. Я напишу Білорусь, і я напишу так, як в них наведено говорити, Менськ і живе Білорусь. Оце я скажу, тому що ці люди, в них не було тої історії, тих передумов, щоб пройти такий підйом, як відбувся у нас, скажімо, і в 14-му, і зараз в 22-му році. Але вони і так зробили більше, ніж в таких умовах, можливо, зробили би багато які народи. Тому давайте не будемо їх третувати. Я думаю, в близькому майбутньому ми побачимо дуже серйозну спільність наших і поглядів, і дій з білорусами. Там є на кого орієнтуватися. Це, ще раз кажу, це не Рашистан, де населення живе тільки в тій ідеї, як би їм когось пригнічувати і вбивати. Ні, це нормальний народ. А своїм Лукашенком вони розберуться, я думаю, досить скоро. Ідемо далі. Наступне питання. Що там Стефанчук наговорив про вибори під час воєнного стану? Це я вибрав з свіжіших питань. Слухайте, пункт перший. Коли говорить Стефанчук, згадуйте одну річ. Він неграмотний, ну, малограмотний. Так, він професор, і Венедіктова професор. А ви знаєте, що Стефанчук і Венедіктова подавалися на посаду суддів Верховного суду України. Їм захотілося туди попасти, великі зарплати, хороше майбутнє, це ще при Порошенкові. Вони пішли на конкурс. Знаєте, Що вони не пройшли перший відбірковий фаховий конкурс. Ви можете собі це уявити? Там рівень вимог, як на другому, третьому курсі юридичного факультету. Це просто доказ того, що людина хоч щось розуміє в юриспруденції. Вони не пройшли відбір фаховий для участі в конкурсі. Він неграмотна людина. Це пункт перший. Другий. Він лизоблюд Зеленського. Він за наказом з Банкової в країні, де парламент головний, президент другорядний в Україні. У нас парламентсько-президентська республіка. Стефанчук здав парламент повністю. Навіть не Зеленському. Зеленському якось до того наплювати. Здав його Єрмаку, ОПІ. Це все. У нас немає парламентсько-президентської республіки. У нас офісно-президентська завдяки Стефанчуку. На першу вимогу з Банкової він тюпає, біжить виконувати все, що йому накажуть. І коли він зараз говорить цю фразу, в мене появляється підозра. Це щось недобре. Тому що Стефанчук сам від себе слова не скаже. Він в туалет не піде, якщо йому від Єрмака не подзвонять, не скажуть, тобі час в туалет сходити. Ну, це вже, вибачте, так, за трошки метафору. Насправді, по його фразі він говорив про парламентські вибори. І тут він збрехав. Але я почну з президентських виборів. В його тезі, що під час воєнного стану можна проводити, Конституція не забороняє, тільки закон забороняє проводити вибори і, мовляв, треба тільки закон поміняти. Це є дуже серйозна загроза. Вони реально думають про те, щоб організувати вибори в умовах воєнного стану, вибори саме президента, а не парламенту. Тому що парламент, вони мають свою тактику, вони зашлють туди десяток партій для розтягування голосів демократичних патріотичних сил, і серед яких частина пройде. Це будуть партії фальшивих військових, це будуть партії фальшивих волонтерів і багато всього подібного. Ну і плюс ще там хороших русських від Арестовича і всього іншого. Там вони мають свою стратегію, певно, тому що на слух вони вже там не особливо розраховують. Але в них проблема з президентськими. Зеленський падає. Якщо почнеться поза воєнним станом, нехай і навіть під час війни реальна виборча кампанія, він програти може будь-кому. Така імовірність вже існує. Так, в нього ще є рейтинг зараз, але все одно нормальні, хоча б якісь нормальні імітації президентських виборів передбачають свободу, певно слова, зняття блокування з каналів, активну агітацію. І тому в них появляється думка, а якщо ми це зробимо в умовах, ну як вибори проходять в Білорусі, скажімо, ну або в Сомалі, або в Північній Кореї, коли опонентів задушимо воєнним станом, якимись обмеженнями, заборона на мітинги будь-які, крім тих, які проводяться на підтримку Зепридента, заборона на масову агітацію, окрім Зепридента. Ну, це вибори в Білорусі.
І потім ще й заборона нормального контролю на дільницях або оголошуємо тривогу, і в цей момент міняємо мішки, там, міняємо урни, міняємо все. Вони все це могли продумати. І оця ідея в них побутує. Просто те, що в Зеленського чи в його людей на умі, у дуже недалеко інтелектуально Стефанчука на язику. І він здав ці наміри, або, можливо, вони через нього зондують. Тому що, ну що Стефанчука візьмеш, воно дурне, тому можна говорити що завгодно йому. Тим більше воно ні за що не відповідає. А у випадку ОПИ вони думають, чи можна на таке ризикнути, чи ні. Зрозуміло, що це не пройде. Якщо вони це ризикнуть робити, я думаю, буде вибух всередині в Україні, і Зеленський відразу перетвориться на Лукашенка. Відразу. Все, ті вибори ніхто не визнає. Він стане узурпатором. От просто все. Як це буде під час війни відбуватися, наскільки це допоможе ворогу, дуже допоможе. Можете не сумніватися. Щодо виборів парламенту. Вибори парламенту під час воєнного стану не зовсім прямо, але фактично чітко заборонені саме Конституцією. Просто Стефанчук або не читав Конституцію, або тупо бреше. В Конституції записано не в статті про вибори, а в статті про повноваження депутатів і тому подібне. І там написано в іншому пункті, зовсім іншій статті, по-моєму, 83-й, що повноваження Верховної Ради, коли Верховна Рада, повноваження якої закінчилися під час дії воєнного стану, продовжуються до першого засідання, слухайте далі уважно по словах, засідання нової Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану. Що ще має бути пряміше? Попередня Верховна Рада не може припинити своє існування і за законом про воєнний стан, і за Конституцією України до того моменту, коли буде обрана нова Верховна Рада, яка може бути обрана тільки після скасування воєнного стану. Прямий текст Конституції. Все. Стефанчук захотів прочитати першу половину речення, а другу від нас приховати. Вибачте, не пройде. Тому про Верховну Раду навіть мови не може бути. Більше того, Конституція таким чином визначає, що якщо відтягуються, відстрочуються вибори Верховної Ради через воєнний стан, вона залишається легітимною, а нові вибори проходять не як дочасні, не як якісь спеціальні, а як звичайні, прості, чергові вибори Верховної Ради. Ті самі 30 днів, ніяких особливих умов, ніяких особливих методів, тільки такі, тільки в умовах повної відкритості для агітації всіх кандидатів і всіх, відповідно, партій і тому подібне. Тому бреше Стефанчук і грається в якісь брудні ігри, і це нам треба слідкувати з руками. А тепер, що стосується того, що насправді найімовірніше буде. Вибори не під час воєнного стану, вони його скасують за домовленістю з Москвою, така буде домовленість, мабуть, восени, і проведуть, ну, найімовірніше, все-таки весною, спільно вибори і президента, і парламенту.
В умовах війни, але не воєнного стану. А це можливо, тому що під час війни в нас і Порошенка, і Зеленського обирали. Так, під час війни, але не під дією воєнного стану. Більше того, оті крикуни, які зараз там всі за Зеленського горланять, пригадуєте, як вони верещали, коли Порошенко на 2 місяці вводив воєнний стан, вони казали, він хоче таким чином, в 18-му році під кінець, він хоче заблокувати вибори президента, тому що вони самі цим підтвердили. Під час воєнного стану вибори президента проводити не можна. А зараз вони на своїх плюсах Г плюс Г говорять протилежне. Тому бреше він, але вони хочуть маніпулювати, коли військові, фальшиві в основному військові, які зараз не на фронті, а на Банковій в Києві, які в Полтаві захоплюють владу в цей момент, коли мають сидіти там певні сержанти, сидіти в армії, в себе в військових частинах, коли ці військові, з них будуть створені куча партій, а справжні військові патріоти, чи вони в Європейській солідарності, чи це буде якась партія Кривоноса, чи буде якась партія, умовно нам назвемо її партію Залужного, умовно, тому що Залужний поки що нічого не казав про це. Ми не знаємо, але їх не відпустять з фронту, їм не дадуть нормально ні агітувати, нічого. Так вони можуть через своїх довірених осіб подати документи на реєстрацію. А якщо їм не зареєструють, вони можуть і не відновити свої права, тому що вони не матимуть можливості нормально брати участь. Тому насправді вибори так чи інакше будуть неконкурентними, нечесними і несправедливими. Все питання в тому, чи вони будуть взагалі визнані і чи вони будуть фальсифіковані. Фальсифікація – це одне, а спроба провести їх в умовах режиму воєнного стану – це невизнання виборів всім світом. Все, закінчили. Наступне. Що ви можете сказати стосовно тези, яка гуляла в інтернеті в 2019-му? Другого терміну Порошенка російська економіка не переживе. Єдине, каже, що знайшов автор, це посилання на Ірину Геращенко. Чи була ця фраза і хто її сказав? Ну, перше, пані Ірина Геращенко дійсно цитувала цю фразу. Сказав цю фразу Сурков. Це такий радник Кучми, ой, господи, кажу Кучми, тьфу, Путіна, який займався і довгий час, тоді, коли вони почали окупацію України, курував українську тему. І він до недавніх років, ну та фактично до минулого року, курував Україну. Він відстежував, він тут був, контролював все, доки його не змістили і кажуть, що там навіть посадили. Насправді, Сурков дійсно цю фразу сказав. Її повторювали тоді сотні разів, але де вона зафіксована, я сам пошукав, я тільки на Ірину Геращенко знайшов посилання. Але я пам'ятаю, що тоді, це був не 19-й, це був кінець 18-го року, цю фразу повторювали люди з різних середовищ, просто її критикували. Там прихильники Юлії Тимошенко казали, та це повна ерунда, це Сурков так Порошенкові підігрує. А вони всі посилалися реально на Суркова, а не на Ірину Геращенко. Тому фраза, очевидно, що справжня. Момент другий. Тоді ж Путін на ширшому зібранні, це був якийсь черговий там Валдай чи ще якась ерунда, сказав фразу «С Порошенком договориться не удастся, Порошенко должен уйти». І ще в одному засіданні, де це теж прозвучало публічно, він сказав «Да кто угодно, только не Порошенко». Вони тягнули кого завгодно.
Вони тягнули, вони спочатку ставили ж не на Зеленського, ніхто ж не вірив, що українці настільки можуть по-дурному проголосувати. Ну, знаєте, мені здається, рашисти поважали Путіна, поважали українців більше, ніж свої певні олігархи, ніж самі українці себе поважали. На Москві не вірили, що українці до такого рівня впадуть, щоб голосувати за Зеленського. А в Україні народ взяв і проголосував. Ну, потім, коли вже став Зеленський виходити наверх, вони на нього повністю зорієнтувалися, там була велика любов, дружба, очі в очі, збочення інші. Але реально і Путін, і Сурков, і багато хто інших на Москві дійсно оцінювали ситуацію саме так. Їм би довелося виходити з війни, якби в 19-му році переміг Порошенко. Якби перемогла, скажімо, Тимошенко, ну, мені важко прогнозувати, але це було б ліпше, ніж Зеленський в будь-якому випадку. Юлія Тимошенко брехунка і обманщиця. Але вона не тільки своїх обманює, вона би й Путіна обкрутила. Тому я думаю, що у нас була б мафіозна держава, у нас було б все дуже погано, ми би точно не рухалися бік Європейського Союзу, ми би дуже серйозно загравали з Рашистаном, але все-таки того, що наробив Зеленський, демонтаж держави, мабуть, би не відбулося. Ну, найкращий варіант це був, звичайно, Порошенко, але, ну що, всі, включаючи Рашистан, зробили все, щоб він не став президентом. Він і так, він в 18-му році його рейтинг обвели до 6-го місця. Він зумів до дня виборів вийти на другу позицію, що дуже серйозно. Це ніхто не вірив, що це може відбутися. Коли я це казав, з мене сміялися. А це відбулося. От маємо ситуацію. Російська ідеологема перемогла, і українчики радісно голосували за Росію. От щоб ми знали. Наступне питання трошки комічне може видатися. Якщо не буде зернової угоди, то не буде що красти, і зелена пліснява не матиме інтересу сидіти у владі, добровільно піде геть. Ой, благослови, Господи, нашому теляті сусідського вовка з'їсти. Корупція не передбачає тільки одну зернову угоду. Не було ніякої зернової угоди, а зелені розграбовували, розгрібали країну. Насправді не сподівайтеся, не підуть вони просто так. Ну нема зараз зернової угоди, вони крадуть на державних тендерах, вони крадуть на обороні, вони крадуть на всьому. Закінчиться війна, вони знову будуть надіятися, що десь зерно можна буде продавати. А ліс? Ви бачили, як вони дерибанять зараз дерево? Те, що при Порошенку всі кричали: "Порох, чому там не блокуєш до кінця?" Бо Європейський Союз там дуже обурювався на ці блокування. Так ні, вони зараз це все зняли, ніхто не кричить, всі тихенько мовчать. Ви бачили, як батько цього Шурми, верні, не Шурми, а батько прес-секретаря Шурми, в них вже в заступників керівника ОПИ вже свої прес-секретарі є, прес-служби, отримав спочатку тендер на висвітлення, на піар для Укрлісу. Уявляєте собі, там якісь астрономічні суми на піар для Укрлісу. Ну, потім відмовився від того тендеру, скандал пішов. Але Який дерибан там йде, коли вони готові тратити багатомільйонні суми тільки на піарівське супроводження? Вони піар будуть грабувати на всьому. В кінці кінців, якщо Україна буде дуже бідна, дуже знедолена, все одно знайдеться, що красти, але в кінцевому рахунку, ну, на продажі землі, на інших речах, вони ж це готували під себе, а не під наших фермерів. Але в кінцевому рахунку є ще один момент, є ж міжнародна допомога. І чим бідніша країна, чим більше проблем, тим більше допомоги йде. І на цій допомозі теж посидіти зможуть ті мародери. Тому давайте не сподіватися, що вони підуть самі. Давайте готуватися до наступних виборів і знати, що ми маємо проголосувати так, щоб жодні їхні фальсифікації не дали їм можливості зберегтися у владі. Інакше, ну, вони будуть знімати все. Вони будуть стригти нас доти, доки та до кінця, до останку. Безнадійно буде. Давайте йдемо далі. Пише глядач: я коли тільки почали говорити, бо не втік, казав, краще би втік. Тоді у Пуйла не було б жодної надії договоритися посерединки. Знаєте, дуже правильне твердження, тому що насправді, просто згадаємо, 19 лютого минулого року Зеленський збирається їхати на Мюнхенський безпековий форум, Байден йому передає: сиди вдома, захищай країну, в тебе зараз почнеться вторгнення. Зеленський не захищає країну, ще до 24 лютого вони ще встигають забрати війська, дати команду забрати бригаду з-під Харкова, дати команду забрати 72-гу з-під Києва, не встигли, слава Богу. Забирають останніх солдатів з Херсонщини, останніх, тобто вони готують до здачі країну, відверто готують. Зеленський їде, там звинувачує жодного слова про Росію, виключно звинувачує Західний світ і НАТО, звинувачує в тому, що вони обездолили Україну і що вони фактично мало не воюють Україну. Він звинувачує західні країни в тому, що вони зробили сиротами дітей, трьох дочок отого майора розвідки, який загинув день перед тим. Уявіть собі цей цинізм, але він після того, Байден все одно йому каже: в тебе зараз почнеться вторгнення, я тобі даю притулок, їдь до мене, будемо робити так, як під час вторгнення було в Британії, дала прихисток уряду Польщі в екзилі. Ні, Зеленський рветься назад додому. Героїчно рветься. Слухайте, навіть те, як вони розказували, як там вони відбивали, пригадуєте, Арестовича з гранатометом, відбивали вторгнення росіян і все інше. Це є зайвий доказ того, Фрейд же ж говорить такими словами, що вони брешуть, що їм хочеться себе виправдати в тому, чого їх навіть не звинувачили на той момент. Насправді, я думаю, що він повернувся і він не збирався нікуди втікати, тому що були якісь або домовленості, або розрахунок. Росія не збиралася окуповувати Україну ще тоді. Взагалі. Вони хотіли, вони це прямо сказали, затвердити для себе рашистський статус Криму і незалежними державами оті ЛНР, ДНР фейкові, а далі встановити контроль над Україною. Ультиматум Путіна, пам'ятаєте, який Арахамія підтримував двома руками разом з Подоляком і Резніковим і в Білорусі, і в Стамбулі. Та там і були ті самі пункти – перетворити Україну на Білорусь. І ніхто не казав, що Зеленського мають знімати. І тому Отому і не втік. А якби втік, було би так, як було в лютому 2014 року. Появилася б нова влада дуже швидко, військові дуже б серйозно вплинули, і в нас би не було тої біди, яку ми мали і на початку війни з цими зрадницькими переговорами, і в нас було би набагато, набагато простіше організувати західну допомогу, і ми би вже мали б, напевне, ПДЧ по НАТО паралельно з тим, і літаки F-16 би були, тому що через корупцію, через абсолютне несприйняття західних цінностей не дають нам озброєнь достатньо активних, достатньо дієвих, через недовіру до Зеленського. От чому вся штука. Тому, звичайно, краще би втік. Було би легше для України. Так як втік Янукович в 2014 році, якби втік так Зеленський, повірте мені, можливо, ми вже би перемогли в цій війні, можливо, нових наступних наступів, можливо, би й не було. Наступне питання, власне, питання про Казахстан, але більше про нас. Каже автор, на мою думку, коли Росія скинула Назарбаєва, поставила Токаєва, це було тренування з десантом. 70 ілів сіло там, і в нас те саме планувалося. Значить, пункт перший. Я не згоден по самій оцінці ситуації в Казахстані, там Китай зіграв свою певну роль. Назарбаєв надоїв всім, Токаєв вже домовлявся з Китаєм, і Токаєв не є проросійським, і Росія не ставила Токаєва. Росія думала туди влізти і там закоренитися, Китай їй не дав. І тому довелося Путіну, піджавши хвіст, потім забратися звідти. Але насправді це була репетиція. І це була репетиція для того, як вторгнутися в Україну. Вони готувалися до вторгнення в Україну. І саме висадка того десанту, просто згадайте, Гостомель. Перша висадка – десант на вертольотах, за ними ідуть іли. Іли вже летіли. Їх не допустили, знищили десант там на місці. Знаєте чому? Зеленський віддав наказ забрати 72-гу бригаду, яка контролювала всі ті райони, щоб росіяни могли нормально сісти і в Києві, і в Гостомелі. А забулися про те, що там є нацгвардійці. Нацгвардійці прийняли перший бій, після того віддалося відвоювати. Ці місця армія вернулася. І та сама історія з Кривоносом, який захистив Жуляни, за що його досі хочуть судити. Проти нього не закрита кримінальна справа і проти Пашинського, який перевіз захист до Борисполя. Тому насправді репетиція відбулась в Казахстані саме вторгнення до України. І в Україні цьому підігрували. На щастя, українські військові, українські бійці врятували Україну від цього. Слава Україні!